Такі парфуми. А я один раз після того, як вони закінчилися, замовляв їх в нас в Україні, але, на жаль, був не оригінал. Від пакування до самих парфумів вони цілком і повністю відрізнялися. І після того я не ризикував закуповувати більше, бо вони достатньо дорого коштують. А тут побачив в Словаччині знову в наявності і попросив придбати мені такі парфуми. Тут є вотермарка їхня, акцизна, чи як воно називається, така штука. Це оригінал, і це дуже дорого. Да. 100 євро. 100 євро. 100 євро за парфуми. Щоб я... Знаєте, скільки можна купити на 100 євро парфумів в моєму магазині? До 100 біса багато, повірте. Більше 10 ароматів ви зможете купити собі на 100 євро і користуватися кожен день новим. Тому посилання в описі. Так, далі. Взяв собі трусики. Трусики, кажуть, потрібно носити. Ціна вийшла всього-навсього 15 євро по сейлові. Як на мене, непогано. 15 євро за 3 пари Puma Original. Чому б ні? Давайте. Куди ж без напоїв? Вирішив спробувати. Такого я не зустрічав у нас. Блін, які вони холодні. Ах, кайф. Будемо пробувати Energy Drink з гуараною. Подивимось, смачно чи ні. Так, далі. Жустики. Вівсяна каша. Ой, у мене щось упало. Ну то нічого. Очі дракона. Або зомбі дракона. Отакі. Такі штуки в нас є, але в нас вони коштують по 38 гривень. Мене жаба задавила їх купувати, так я ні разу і не спробував. Замовив тут. Трішки дорожче, але тим не менше. Так, печивко. Спокон віків купую це печиво, як побував в Словаччині, і не перестаю йому і зміняти. Зраджувати. Да, воно дуже смачне. Аналог нашої Марійки, але прослойка шоколадна. Дуже ситно, чесно, до кави дві штучки з головою хватає, щоб наїстися. Так, що в нас тут? Шоколад Ліра. Кальян Ліра я курив, а шоколад не пробував, тому хочу спробувати і його. Так, відкладаємо. Ще два батончики закралися в нас тут, сюди. Що у нас далі?